Що спільного між колишнім американським дипломатом,
I was uh,
В Україну мене привела моя робота. Я був дипломатом американського посольства.
українським актором театру і кіно
Я працюю в театру на Печерську.
і людьми, які ламають стереотипи щодо своїх діагнозів?
Сам я живу не на квартирі, я живу в інтернаті.
Усі вони печуть хліб для прифронтових і деокупованих територій. Приміром, ці буханці ось-ось поїдуть на Харківщину.
І весь рік ми продовжуємо пекти хліб. Спочатку ми його пекли для Києва, для поліції, для військових, для людей в укриттях в метро. Потім переключились на деокуповану Київську область, пізніше це була Чернігівська область. Зараз в основному це Харків, деокупована Харківська область, Донецька область, і також передаємо Херсонська, Миколаївська і їздимо в Запорізьку області.
Ця пекарня відома тим, що в ній працюють люди з ментальною інвалідністю. двадцять три працівники мають різні діагнози, з якими в Україні знайти роботу практично неможливо.
Синдром Дауна, аутизм, психіатричні діагнози абсолютно різні. І наша історія в тому, що ми намагаємось знайти підхід і зрозуміти особливості кожної цієї людини. І пекарня першопочатково створювалась як місце, де будуть навчатись, соціалізуватись саме люди з ментальною інвалідністю, дорослі, для яких у нас в країні поки що немає можливостей реалізувати себе.
Катерині двадцять сім. Вона здобула професію кухаря-кондитера, пройшла практику, проте з роботою довго не складалося.
Я е, питалась влаштуватись на роботу, але мені або казали, ми вам перезвонимо, або просто ти не, не впораєшся з.
А в пекарні в неї повірили. І ось уже три роки Катерина, як сама каже, працює на улюбленій роботі. Тут знайшла не лише нових друзів, а й покликання.
Я відчуваю, що я до, чимось допомагаю нашому, можна сказати, подяк, дякую нашому військовим З С У, наприклад, що я живу під мирним небом, що, е, що я досі жива.
Кожна хлібина – маленький внесок у боротьбу з агресією Росії. Тож пекарі, які мають ментальну інвалідність, тут відчувають свою значимість. І це має неабияку терапевтичну дію.
Звичайно, важливо. Це ж хліб, він віддається людям, які е, потребують його. Тому я думаю, що це дуже добре, що ми це робимо.
Щоденно у пекарні виготовляють до двох тисяч буханців. Робота кипить з самого ранку й до вечора.
Наростити виробництво допомагають волонтери, які після вторгнення Росії долучилися до команди пекарні. Ввечері Ігор грає на сцені столичного театру, а вдень опановує мистецтво випікання хлібу.
Я ніколи не думав, що я буду щось пекти в своєму житті. Ніколи. Я взагалі на кухні не сильно там часто з'являвся. А мені це дуже подобається. Я ходжу до театру, всі постійно кажуть, від тебе пахне хлібом. Я кажу, от добре, що я пішов там не в сільодочну якусь там.
Час від часу пекарі самотужки доставляють хліб на фронт і у прифронтові регіони. Приміром, у листопаді Ігор їздив у Бахмут.
Ось зустрічали якихось людей, про щось спілкувалися, і, в принципі, люди є люди. Тобто вони намагаються жити, вони сподіваються у краще, вони вірять, надіються.
Крім акторів, у цій пекарні вже майже рік хліб пече колишній американський дипломат.
I was uh, a diplomat uh, for the American Embassy. I
В Україну мене привела моя робота. Я був дипломатом американського посольства. Я працював дипломатом, був радником при Міністерстві оборони.
I retired uh, from my work in um, March
У березні дві тисячі двадцять першого року я вийшов на пенсію, але вирішив залишитися в Києві.
to stay here in Kyiv.
Чи відтоді бодай раз думав виїхати з України?
No,
Ні, ніколи. Ні, ніколи. Ніколи.
never.
Україну Патрік називає своїм домом і вже понад півроку вчить українську мову.
I like to think I'm a patriotic. Uh,
Мені подобається думати, що я патріот, адже я роблю все можливе, щоб захистити свій дім. Тому я і став волонтером у цій пекарні. Я хочу допомогти країні, і це був найкращий спосіб, який я міг знайти, щоб допомогти тим, кому пощастило менше, ніж нам.
to help um, those that are less fortunate than we are.
Допомагає пекарня й українським військовим. Зазвичай на передову передають не лише хліб, а й кекси. Крім того, команда вже розпочала підготовку до Великодня. Ось такі патріотичні паски поїдуть на фронт і прифронтові території у квітні. Підтримати пекарню пожертвою може кожен охочий.